Рівняйсь! Струнко! Кроком! Руш!
Дорогу! Дорогу!
Попереду жахи шляхи! Попереду жахи шляхи! А в чоботях мозоляки!
А в чоботях мозоляки! А мені то все байдуже! Біля мене, друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече. Вороги вже недалеко, гострі шаблі та багнети. А мені то все байдуже. Біля мене, друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
Слава нації! Смерть ворогам! Дорогу, будь ласка! А, о, так це ж всі, що друзі.
Хлопці, тепер з прапорами розійдіться по всій колоні.
А може перший?
Ні, подвинулись туди, куди
На одного лінійного.
І козацтво, як мов розцвіло, все зелене у вічність веде українське безмір'я.
Тоже багато було.
Дякуємо вам.
Хвилинку, хвилинку, я зараз. Дівчинко, будь ласка. Це натискаємо.
Я знаю.
А це...
А де наш? Колона ще
Шановне товариство, до мікрофона запрошується Безпалий Петро Володимирович. Запорозьке, запорізьке козацтво.
Ви станьте сюди ближче справа.
Чого сумуєш, козаче, де твоя думка блука? Ти розривай кайдани, швидше сідлай коня, скачи до Дніпра святого, кручу свою знайдеш, сонце тебе осяє, силу свою осягнеш, пісню твою почують браття твої козаки, серце вогнем палає. Матінко, благослови, чого сумуєш, козаче, де твоя думка блука? Ти розривай кайдани, швидше сідлай коня. Ай на горі та й женці жнуть, ай на горі та й женці жнуть, а попід горою козаки йдуть. Ай, долиною, гей, широкою козаки йдуть, попереду Дорошенко, попереду Дорошенко, веде своє військо, військо запорізьке, хорошенько. Ай, долиною, гей, широкою, хорошенько, а позаду Сагайдачний, а позаду Сагайдачний, що проміняв жінку на
З козаками і з свободою.
Ай, долиною, гей, широкою, необачний.
Да, віка здоров'я.
Таня, вперед.
Трошки ближче.
Загубили, немає зв'язку.
Ну, а зараз
Валить буду конкретно.